Поки всі роблять свої курси та заробляють на них, краще створіть ось таку діагностику. І те, і те ви можете продавати за однаковою ціною. Але для того, щоб створити ось такий курс, вам потрібен великий бюджет. По-перше, вам необхідно розробити і якісно записати цей курс. По-друге, вам потрібен продаючий лендінг. Далі кожен місяць вам потрібен бюджет для таргетованої реклами та просування. І я вже не кажу, що кожен місяць вам потрібно сплачувати за сервіси прийому платежів та відправку уроків вашим студентам. А така діагностика вдвічі, ні, втричі дешевша, ніж створення курсу. До того ж, курси вони для всіх. А створивши таку діагностику, кожна людина може отримувати індивідуальну відповідь. А це визиває довіру до вас як до експерта. І курс, і діагностику можна автоматизувати. Ви робите свої справи, а система продає вашу експертність. Як зробити таку діагностику під свою нішу? Напишіть мені ось це кодове слово в особисті повідомлення.